Події у світі, які варто згадати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі шосте липня неділя. Отже, я запрошую вас разом зі мною ще раз нагадати, згадати ті події, які відбувалися у світі протягом тижня, які, ну, ще раз варто, на мою думку, про них поговорити. Отже, неділя, двадцять дев'яте червня, Канада. Уряд Канади оголосив у неділю двадцять дев'ятого червня, що він скасовує цей цифровий так званий податок у три відсотки на технологічні гігантські компанії. Ну, в першу чергу мова йде про компанії Сполучених Штатів Америки, бо напередодні, у п'ятницю минулу, Дональд Трамп призупинив перемовини щодо торговельної угоди з Канади. От Канада все-таки сподівається на укладення торговельної угоди із Сполученими Штатами Америки. В Ізраїлі у неділю двадцять дев'ятого червня суд частково задовільнив прохання прем'єр-міністра Бенджаміна Нетаньяху щодо його справи звинувачують у корупції. Він відклав слухання, які мали відбутися тридцятого червня та другого липня. Ну, слід нагадати, що Трамп двадцять восьмого червня там писав, він таки був дуже незадоволений, як він сказав, що він не потерпить продовження судового розгляду справи про корупцію прем'єр-міністра Ізраїлю. Не знаю, чи до Трампа дослухалися, але так чи інакше, ну, рішення було прийнято. Понеділок, тридцяте червня, Китай. Міністр закордонних справ Китаю Ван І почав велике в понеділок турне європейське. Він там і зустрічався із Каю Каллас, до речі, він там сказав, що Китай не допустить поразку Росії. Також він був у Парижі, у Берліні протягом цього тижня. Ну, це на тлі тих суперечок із Сполученими Штатами Америки. Китай хоче посилити свої взаємостосунки із європейськими країнами. США. У понеділок Міністерство юстиції США вирішило подати судовий позов проти Лос-Анджелесу та мера Лос-Анджелеса Карен Бас через те, що міська була прийнята, міською владою була прийнята постанова, яка обмежує співпрацю місцевої влади з федеральними агентами у депортації мігрантів без документів. Отак от. Також у США в понеділок Дональд Трамп підписав указ вже формально про скасування санкцій проти Сирії. Він там в свій час всіх здивував, коли був в Саудівській Аравії і заявив про скасування тих санкцій. Потім він зустрічався з тимчасовим президентом Ахмадом Аш-Шара. Вівторок, першого липня, Сполучені Штати Америки призупинили деякі поставки зброї Україні, включаючи там системи протиповітряної оборони. Це підтвердив Білий дім. Ну, раніше ця вся інформація була опублікована в американській пресі. Ну, там вони це е, аргументували, що ніби запаси, там аудит Пентагон провів, що ніби запаси вже дуже малі в Сполучених Штатах Америки, але протягом цього тижня також вже була інформація, що не помиляюся, у четвер, що насправді не є критичними, і міністр оборони Піт Гегсет, він одноосібно от прийняв це рішення, тобто воно не базувалося на тому, що запасів недостатньо, вони не були нижче критичного рівня. У Франції, у Франції у вівторок Еммануель Макрон і Путін говорили телефоном. Макрон був ініціатором, це вперше після вересня дві тисячі двадцять другого року, коли вони говорили по телефону, говорили дві години. Ну, там головне питання, нас безумовно цікавить Україна, говорили про Україну, але я думаю, що саме питання Ірану, ядерної цієї програми, договору про нерозповсюдження ядерної зброї, саме це було головною таким питанням, щоб узгодити позиції з Росією, а не Україна, як би нам хотілося, хоча безумовно говорили про Україну, як була заява Елісейського палацу, то Макрон вкотре там підтвердив підтримку Україні і територіальну цілісність України. У Польщі також Верховний суд, як і в свій час ми згадували про суд у Ізраїлі, так от Верховний суд у Польщі визнав президентські вибори, які відбулися в червні, і переможцем Кароля Навроцького, націоналіста, який, ну, для України є, м'яко кажучи, не дуже хорошим другом. У Таїланді у вівторок також було рішення вже Конституційного суду Таїланду. Він постановив відсторонити прем'єр-міністра Чинаватру від посади, звинуваченого в порушеннях етичних норм під час врегулювання напруженості на кордоні з Камбоджею. Там, да, з Таїландом і Камбоджею є певні були непорозуміння. Сподіваюся, що вони не переростуть до якогось відкритого конфлікту. Ну і у вівторок ще раз згадуємо Францію. Там уряд прем'єр-міністра Франсуа Байру уникнув восьмого вотуму недовіри. Це соціалістична партія ініціювала цей вотум недовіри через пенсійну форму. Ультраправі не підтримали, а без їх підтримки не можна було відправити у відставку уряд. Ну, вони це збираються там дебати на осінь щодо бюджету ультраправі. Можливо, і тоді вони будуть ініціаторами також вотуму недовіри прем'єр-міністру Байру. Середа, друге липня. Сполучені Штати та В'єтнам в середу досягли торговельної угоди. В'єтнамські товари там будуть надбавки двадцять відсотків, а ще сорок відсотків, якщо вони будуть з В'єтнаму, але не будуть вироблені у В'єтнамі. І американські товари не будуть оподатковуватися В'єтнамом. У середу президент Ірану Масуд Пезешкіан підписав закон, прийнятий парламентом двадцять п'ятого червня, який призупиняє співпрацю Ірану з Міжнародним агентством з атомної енергії ООН МАГАТЕ. Четвер, третє липня. США. Після годинної телефонної розмови з Путіним президент США Дональд Трамп заявив, що жодного прогресу в українському питанні він не зміг досягнути із Путіним. Іран. Іран підтвердив свою відданість договору про нерозповсюдження ядерної зброї, незважаючи на те, що днем раніше вони призупинили співпрацю з МАГАТЕ. Про це заявив міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі.
Росія у четвер, першого липня, Росія стала першою країною у світі, яка визнала Ісламський Емірат Афганістан, фактично, ну, визнала уряд Талібану. У Сполучених Штатах Америки у четвер, третього липня, Конгрес остаточно схвалив масштабний бюджетний законопроект Дональда Трампа, який він називає великий і гарний, красивий. Ну і в результаті якраз голосували це в Палаті представників, там були серйозні дебати, перевага була невелика, двісті вісімнадцять за проголосували, двісті чотирнадцять були проти. Ну, згідно цього бюджету, до речі, бюджет і став там таким головним каталізатором розриву між Маском і Трампом. Так от цей бюджет прийнятий, він там порахували вже на найближчі десять років, збільшить борг Сполучених Штатів Америки на три трильйони, а зараз він складає тридцять шість і два трильйона доларів державний борг С Ш А. У п'ятницю, четвертого липня, Трамп поговорив по телефону з Зеленським. Розмова тривала сорок хвилин з Путіним, коли він говорив, розмова була година. Ну, Білий дім не коментував цю розмову, але от за даними видання Axios, Трамп ніби, джерела підтверджують, що Трамп ніби хоче допомогти Україні з протиповітряною обороною, особливо після цих атак якраз нам. Хочу нагадати, що після розмови в четвер Путіна і Трампа, потім ввечері був наймасовніший удар, там п'ятсот п'ятдесят і безпілотних апаратів, і ракет. Удар був по Україні, головному, головна ціль була, це був Київ. Так от після цього от ніби Трамп вже хоче допомогти. Ну, побачимо, як він буде нам допомагати. Близький Схід. У п'ятницю Хамас оголосив про позитивно, що позитивно відреагував на цю пропозицію американського шістдесятиденного перемир'я. Ну, але за даними бі бі сі, які поспілкувалися з високопоставленим палестинським чиновником, Хамас прийняв загальні рамки, але, але запросив кілька ключових поправок, включає гарантії С Ш А про те, що бойові дії не відновляться, якщо переговори про остаточне припинення цієї двадцятимісячної війни проваляться. І в субота, в субота, п'ятого липня, Саудівська Аравія, Росія, інші шість країн, тобто ОПЕК плюс, прийняли рішення збільшити видобуток нафти на п'ятсот сорок вісім тисяч барелів на день у серпні, що більше, ніж очікували на ринку та аналітики. У Сирії е, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі став першим міністром Великої Британії, який прибув до Сирії з дві тисячі одинадцятого року. Вони фактично знову відновили дипломатичні стосунки. Він зустрічався із президентом Ахмадом Ашара. Там і також заявив про допомогу в розмірі дев'яносто чотири і п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Ну, раніше Ашара приймав себе в Єлісейському палаці і Макрон, ну, а в Саудівській Аравії з ним зустрічався Трамп. С Ш А у суботу в день Ілон Маск офіційно заявив про створення партії Америки. Коли справа доходить до банкрутства нашої країни, марнотратством та витівками. Ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії, написав він в себе в X. Сьогодні партія Америки створюється, щоб повернути вам вашу свободу. Ну, Маск запустив ще в п'ятницю опитування, шістдесят п'ять відсотків підписників висловились за створення такої партії. Побачимо, чим то все закінчиться. І неділя, неділя шостого липня, в Ізраїлі відхилили вимоги Хамас щодо перемир'я в Газі та звільнення заручників, але погоджуються на відновлення переговорів в Катарі в Досі. Туди виїхала, сьогодні в день має виїхати і делегація ізраїльська. Ну і сьогодні до Сполучених Штатів полетить і прем'єр-міністр Ізраїлю Нетані... Бенджамін Нетаньяху. Він завтра буде зустрічатися з Дональдом Трампом. Там також буде, до речі, говорити це питання припинення вогню. У Лівані лідер проіранської Хезболи в неділю шостого липня заявив, що вони не будуть капітулювати і не будуть здаватися, незважаючи на всі ці тиски щодо роззброєння Хезболи. Далай-лама відсвяткував своє дев'яносторіччя. Він народився шостого липня тисяча шістсот тридцять п'ятого року, став політичним лідером Тибету у двохрічному віці, ну, за визначеною буддійською традицією, як реінкарнація свого попередника. От такі е, події, які відбувалися у світі протягом тижня, я хотів вам ще раз нагадати. Я сподіваюся, ви додивилися програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, підтримати мій YouTube канал своїми вподобайками. Прокоментуйте, коментарі також допомагають. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!